Стійкого і сильного, дай Боже, дня суботи. Тут так коза бекає в сусідах, що треба йти подивитися, чи жива, чи не жива, що їй є. Але добре, що коза бекає, а, а не хтось із дітей. Кози на то є, аби бекати. Сьогодні субота, вчимося від старших. Ми тепер, батько трошки був у нас у гостях у діловому, і, очевидно, дружина нас трошки запустила в роботу по класу. Ми там працювали, щось допомагали там прибити, під, підрихтувати, втерти, організувати трошки благоустрій класу до школи, бо то ж вже почалася осінь, почалося навчання. І батько згадує, каже, слухай, прикинь, ти знаєш, Тарас, що я колись працював техпрацівником у садочку і у школі. Тобто такі всякі штуки, там замок поремонтувати, двері, лампочку вкрутити, щось там, коротше, постійно щось підремонтовувати, підрихтовувати. Це була його основна робота майже п'ять років. А я знав, що він працював, але аж п'ять років. І тому в нього по сьогодні таке є хобі. Якщо він до вас додому прийде, мій батько, то він, він почне ручки ремонтувати на дверях, десь там якийсь там поміняти замок, фабку, щось там ще таке зремонтувати, підтягнути. Він тепер у нас побув у гостях, зремонтував об'єктів десь штук п'ятнадцять чи тридцять. Хто їх вже рахував? Я відкриваю там одні двері на тумбуці, дивлюся, ого, нормально відкриваються. А я вже десь два роки планую, я, я точно до них доберуся, я їх поремонтую рано чи пізно. Тобто у нього такий є рефлекс. А я потім собі подумав, щось думаю собі про це, що він працював п'ять років і забивають цвяхи. А цвяхи дуже довгі і тонюсінькі, що їх треба точно забивати, бо загнеться швидко. І думаю собі, звідки в мене це вміння цвяхи забивати? А, а потім згадав, бо ми там сміялися в магазині, що я коли, колись, коли був малий, то так багато цвяхів забивав у ґрунт, у землю, що потім мій брат не міг перекопати той ґрунт. В дошки, в стіни, у, коротше, де лиш не забивав цвяхи, ще понині їх можу знайти в себе в рідному селі на Оноці. До чого я веду? До того, що коли ти будеш мати якусь, якусь, якесь одне вміння, якусь одну роботу, одну, одне служіння, яке ти сьогодні навчишся, або особливо навчишся, коли маєш час вільний, або коли маєш до того хист, маєш до того нахил, то воно потім ніколи не забудеться. Навіть якщо ти через років тридцять візьмеш молоток у руки і візьмеш цвях, і ти все рівно його будеш забивати рівно.
Навіть якщо через років двадцять п'ять ти будеш робити якусь роботу, яку ти вже раніше відпрацював, то, то вона тобі завжди пригодиться. Тому, якщо у вас сьогодні є час, якщо у вас сьогодні є на це можливість, бодай якась, підтягнути якусь одну, е, якусь сферу одну, де ви вже рані, раніше хотіли потренуватися, раніше хотіли вміти, знати, навчитися, то зробіть це. Зробіть це, і коли ви це вивчите, воно нікуди не пропаде. Наш мозок, наші м'язи мають пам'ять, мозок має пам'ять, правда? І ці вміння, вони закарбовуються на дуже довго. Тому, чим лиш маєте нагоду? Я пам'ятаю, якогось разу дивився відео, де хлопці військові в окопах вирізають із глини різні скульптури. В окопах прямо нічого робити, у часі там пару хвилин, то вирізають. І, і <laughs> один так казав, що він навчився. Він навчився вирізати якісь такі рельєфні і хоче після перемоги додому приїхати і практикувати щось вдома так подібного або по дереву, або на стінах, чи по каменю. Ні? Освоїв, уявляєте собі, з ножиком і глиною він освоїв нову професію. Правда, поки що різьба по глині, але потім хто знає, до чого та різьба дойде, ні? До чого те різьблення дойде. Тому на домашнє завдання напишіть, будь ласка, в коментарях, яке таке вміння, але не, не суперскладне. Тобто я не говорю вам там, я хочу мати освіту юридичну, хоча хто зна, може, може хтось хоче бути юристом. Але якесь таке простеньке вміння, або більш-менш простеньке, яке би вам хотілося освоїти, ну, десь на днях, а, або невеликим, у невеликому періоді часу, то напишіть, яке вміння я би хотів освоювати, про яке давно мрію, а ми за вас помолимося і благословимо, хто лайками, хто е, сердечками, хто там чим іншим коментарем під коментарями. І благословимо, щоб у вас це вийшло. Бо так, як коли ти щось вивчиш, то воно з тобою буде надовго, а здається назавжди, а напевно на вічність, на, на, на постійну, довгу, нескінченну вічність. Бо все, що ми здобудемо, все, що навчимося, стає нами, а ми стаємо ним. Як файно. Тому дякуємо батькові за пригадування служіння, роботи, такої праці в садочку і в школі, чи в школі і садочку. Відпрацьовуємо навики, пам'ятаючи, що всі вони нам згодяться. Всі вони рано чи пізно, но навіть якщо не будемо їх використовувати, стануть нам в нагоді. Тобто раз, коли ти вчишся, то ти працюєш на те, на ці знання, на ці вміння, а потім рано чи пізно вміння попрацюють на тебе. Майтеся файно, миру вам!